Бажаю їхнім дітям і онукам всього найкращого. Шановні друзі, сьогодні, відзначаючи свято перемоги, ми згадуємо ті буремні події, які відбувалися під час Великої Вітчизняної війни. Ми згадуємо те, як люди боролися проти агресорів, які намагалися захопити землю. І ці агресори мотивували своє захоплення не тільки бажанням і не стільки бажанням захопити чужі території і поработити людей. Вони також висували гасла про начебто звільнення націй і народів, які проживають на землях, які збирався захопити Гітлер. Якщо ви дивите, читаєте історію, зараз дуже багато телепередач про це, ми бачимо, що він передусім висував гасла звільнення людей від комуністичного іга, звільнення людей від тирана Сталіна, звільнення від інших речей. Шановні друзі, і це було першим мотивом для Гітлера рух на суверенну державу, коли він намагався захопити території. Друзі, але люди об'єдналися в своєму бажанні захищати свою рідну країну. Захищати рідну країну і виступили єдиним фронтом, відкинувши агресора на землі і показавши йому, що люди можуть і будуть відвоювати свої території. Сьогодні відбувається те ж саме на кордонах з Україною. Сьогодні агресор стоїть там і намагається якимись гаслами про начебто усунення, про начебто усунення якихось утисків людей. Спокійно, будь ласка. Про начебто утиски людей намагатися вчинити агресію на територію. Друзі, ми всі за те, щоб всі... Друзі, ми всі намагаємося робити все, щоб в Україні був спокій. Щоб був спокій. Щоб в Україні був спокій.
Щоб в Україні був спокій. Щоб сьогодні всі люди, які проживають на території країни, вони мали можливість проживати в спокійній країні, друзі, в спокійній країні, не піддаючись ні на які провокації. Сьогодні ми вшановуємо всіх людей, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Вшановуємо всіх, хто загинув безвинно в боях за звільнення нашої батьківщини, за звільнення земель, які були загарбані. Шановні друзі, я дуже вдячний всім політичним партіям, які сьогодні вийшли на наш мітинг без політичних гасел, які сьогодні мають політичну свідомість, які свідомо відносяться до того, що ми мусимо берегти в нашій країні спокій і не провокувати ніяких, ніяких заходів, речей, які б цей спокій порушували. Шановні херсонці, я ще раз наголошую на тому, що кожен з нас з великою повагою відноситься до всіх ветеранів, до всіх людей, які загинули під час Великої Вітчизняної війни, які зберегли спокій нашої країни. Друзі, і сьогодні ми мусимо ветеранам казати, ми винуваті перед ними в тому, що сьогодні в Україні відбувається отака агресія, що сьогодні ми на кордонах з Херсонщиною маємо військове протистояння. Ми маємо можливе повторення тих сценаріїв, які відбувалися сорок першого року. Шановні друзі, я всіх вітаю з святом. Я прошу всіх спокійно, помірковано відноситись до того, що відбувається. Найкраще побажання здоров'я всім ветеранам, учасникам, воїнам, афганцям, херсонцям. Свято!